Шановні друзі, доброго дня! Не повірите, куди я попала. Я попала, як тут кажуть, на scrapyard. Тобто тут, ну, як свалка машин. Ось. І треба якусь запчастину, то люди приїжджають і можуть за невелику ціну знайти свою запчастину. Ну, то, що потрібно. Ну, зараз далі покажу, куди ми прийшли, що. Оце такий вхід. А тепер можеш помахати.
Добрий день від білоруса, який розмовляє українською мовою.
О, гарний товариш, друг. Це ми зайшли всередину і зараз дивляться, що знайти. Він замовлення робить. І чи є така запчастина, чи ні.
Окей.
They should work.
Yeah.
So it's $3.
Yes.
Are you guys going in?
Yeah, it's my mother, yeah.
Your mom?
Yeah.
I thought she was your sister.
No.
No.
But good hair.
Thank you. It's for me, thank you.
So I'm gonna get you both to sign a waiver, guys.
Okay.
І я зараз коротенько скажу, що це спитали, це вхід коштує 3 долари. Вона дала йому чек на те, що йому треба знайти, в яких машинах подивитися. І ми зараз вийдемо. Він записує свої дані, дала номери машин, які ось це вже через дорогу я бачу. Ось вийшла. Олег залишився ще. Ось подивіться, яке поле діяльності. Тут їх дуже багато. І дивляться, яку частину можна. Бачите, там колеса зняті, там все, що можна зняти. Тут уже кажуть, в такій машині та запчастина є, в тій машині можна те. Ну що, Олег, дали тобі адресу.
Мы получили вот такие вот штуки. Здесь написано модель машины, год выпуска, значит, вот эти вот номера рядов, там, где может быть то, что мы себе ищем.
Де знаходиться.
Вот мы получили, сейчас пойдем искать.
Так що йдемо вперед. Так, тут, звичайно, дорога така. Олег мене попередив, що не одівайте кросовки, одівайте що-небудь міцніше. Так ми й зробили. І шукаємо за адресом йдемо машину шукати. Ага, ось я вже зрозуміла. Ось ряд написано, бачите, де що. Ряд і місце. 14, 15. Бачите, які машини стоять. Повідкривані тут. Забирають, що можна взяти. Scrapyard.
То я все в Олега виясняю, що це за машини. Значить, це привозять на свалку, і перш ніж їх утилізувати, тобто знищити, їх розбирають люди на запчастини. Тобто збирають, кажуть, такій-то машині то добре, то, то, тут є спеціальна служба. І ось така система.
Вот это.
Ага.
Вот ты приходишь, находишь свою модель и говоришь: мне нужен капот. Окей.
Ага.
Ты снимаешь самостоятельно этот капот, либо там амортизаторы с капота, либо все что угодно берешь и пошел на выход, оплачиваешь потом и все.
Стоимость.
Но за экскурсию, даже если ты ничего не взял, ты должен заплатить 3 доллара с человека.
За мене з Олега взяли, хоч він сказав мама, а вони все одно кажуть, 3 доляра давай. Ось таке відео отримали. Олег дивиться, що там йому треба. Тут ще людина прийшла, розбирає, я буду закінчувати. Ну, це теж треба знати і побувати. Гарного вам настрою, бувайте здорові, щоб ваші машини не ламались, їздили гарно. Бувайте здорові!